Ох, у мене й хлопці в бандерчику працюють, поки дали коробки і пішли собі далі носити інші коробки. Ну, хлопці, треба ще якось порядок у нас, щоб був в магазинчику, в нашому бандерчику, а? Друзі, доброго дня, з вами пан Роман, слава Україні! Я вітаю вас на новій серії по Supermarket Simulator. Ми ще досі чекаємо офіційного оновлення цієї гри від розробників. І я от не знаю, просто ми так довго чекаємо, чи вони готують щось грандіозне, чи вони на цю гру взагалі забили. Поки що, тому що ніяких релізів, анонсів немає. Поки що все таємниця, яка не має ніяких розгадок. Я не знаю, чого від них очікувати, чи не очікувати взагалі. Ну, але ми все одно продовжимо розвиватися. У нас ліцензії, у нас розширення, у нас все по плану, тому що розширень ще багато, ліцензій ще багато, треба працювати. Друзі, перед тим, як ми продовжимо наш робочий день в бандерчику, з вас лайкос, коментарчик і підписочка на канал. Не забувайте, що можна стати спонсором моїм на ютубчику або підтримати мене як автора на таких сервісах, як Донателло і Patreon, посилання в описі. Якщо хочете трошечки більше знати про мій real life, то вам треба перейти по QR-кодику, який буде на ваших екранах, потрапити на мій телеграм-канал і підписатись на нього. Господи, телеграм-канал можна знайти також по посиланню в описі під відео, і там ще буде інстаграм і твіттер. Ну що ж, у нас ще хтось зайшов, скупився, щось я так аж не помітив, як він скупився, тому що наче й скупився, а наче й щось нічого не купив. Все. Коробочка пуста, давайте я трошки також згадаю своє минуле, як я розставляв ці всі товари, як я їх закуповував, розставляв сам, обслуговував сам, касирів не було, нікого не було. Зараз, звичайно, все у нас складається вже покраще, у нас є купа купезна працівників, 4 на складі, 3 на касі. Скоро ще 4 на касі також з'явиться. Так, що у нас тут? Фаршик, давай, да, давай зараз я розкладу фаршик, хлопці, не переживайте, зараз все буде. Зараз все пан Роман розкладе, ваш начальник все може. Так, сиди ще у нас фарш. Ось тут фарш, а тут просто по максимуму, окей. Тільки от одне питання, куди його відносити, тому що я не знаю, де у мене стоїть фарш після оцих моїх всіх перестановочок. Оце фарш? О, оце фарш. Ха-ха! Знайшов, знайшов пан Роман, красавчик. Так, ну що? Будемо робити перестановочку. Будемо робити перестановочку. Будемо, що ми ще будемо? Так, оця сода, що її вже можна поставити? Не можна? Це ж оця? Оця, чудово, поставили, прекрасно. Більше в мене коробочок немає. Окей, давай підійдемо, замовимо замовлення. Отже, чого у нас немає? У нас не вистачає ось цієї цукрової пудри. Я думаю, що її треба штуки 4 замовити. Тут треба 2 штуки замовити, тут треба 2 штуки замовити. Яєць 2 штуки замовити, і в принципі у нас закінчилося місце в кошику. Закінчимо день. День 124 у нас вже роботи магазину. Ми вже як... Скільки це виходить, ми працюємо? 4 місяці працює наш магазин, це просто капець. 77 клієнтів, так, витрати на апгрейд були, ну але що ж поробиш, таке життя. Давайте, опа, сусочка у нас цей подорожчала, ми якраз її замовили. Ага, шкода, що ми її замовили в Не замовили вчора, а замовили сьогодні, тому що вона стала дорожче і нам воно дорожче обійдеться. Ну нічого, нічого витратимось, нічого страшного. Пан Роман до витрат звик. До витрат звик. Так, поїхали далі. Ну. І що? Так, чудово, оновилося. Так, борошно фаріне, давай дві штучки, рис басматі дві штучки, сіль дві штучки. Сік апельсиновий візьмемо штучку, соду штучку, молочко дві штучки. Так, такс, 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 чудово. Придбали соду одну штучку. Я думаю, що молока можна ще дві штучки взяти. Так, бонбек дві штучки, злаки дві штучки. Давай візьмемо штучку відбілювачів. Опа, таблеточки, ага, закінчуються. Замовляємо. Чудово, так, поїхали далі. Мило для рук. Та поки що не будемо. Пармезанчику 2 замовимо, яєчок 2 замовимо. Хоча, може, навіть 4 штучки, я думаю, там, в принципі, воно влізе. Картопля фрі піца мікст. Картопляний мішок, можна оцих яєць 2 штуки замовити, чудово. Так, ми за... Опа, щось не влізло. Ну нічого, нічого не влізло, влізе потім. Пасту Elbows, мусаки 2 штуки беремо, тому що немає вже. Суші маленькі, думаю, 2 штучки можна взяти. Морозиво штучку, кетчуп 2 штучки. Ой, капець у мене закуп, у мене ж грошей не вистачить на все інше. Так, давай 2, давай 3. Ага, все, грошей нема. Гроші скінчилися, грошиків немає більше. Все, замовляємо ось так от, капець, 35 баксів залишилося на мене на рахунку. Open магазин, мені потрібні бабки, давайте будемо зараз їх... Ага, ще це пиво і нікуди не влізає більше. Шкода, блін, у нас водяра скінчилася, сподіваюся, на поличках водяра ще є. Ну, в принципі, я думаю, на сьогодні вистачить, нормально, живемо. Так, картопля фрі, де вона у нас тепер стоїть? Тепер би розібратися. Ні, не тут. Десь тут, мабуть. Суса коричнева, до речі, скінчилася. А де у мене картопля фрі стоїть? Картопелька! Ти де, ріднесенька, іди сюди, де ти? Капець, у мене тут пусто стало. Де картопля фрі ділася? Десь же ж була. А що в мене і там та сода, і тут та сода? А, ну окей, розберемося. Мені б тепер би розібратися, де моя картопля фрі стоїть. Зараз, секундочку, зачекайте, я підійду.
А, ось вона стоїть. Ух ти ж, ріднесенька. Вибачай, не помітив. Вибачай, не помітив. Так, що у нас тут? Давай грошики. Давай грошики, 2,30. Так, 2,30. Так, ну що, у нас наступна мета це у нас що? Мабуть, ще розширення. Тому що до ліцензії нам ще треба працювати. До ліцензії нам ще треба працювати, розвивати магазинчик. Так, здавай ми одразу холодильничок тихо, тихо, тихо. Якщо що, вибачайте, я зараз цей перестановочки невеличкі зроблю. Так, ще один холодильничок у нас іде сюди. Сюди йде чудово. Сам іде? Та ні, я сам його пересуваю. Опа! І ще один холодильничок іде сюди у нас. Чудово. Чудово, чудово. Розміщуємо, розміщуємо. Такс, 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 такс. Та... Ну, майже рівно, майже рівно. Тут просто виставити все ідеально, це неможливо. Ну, мені так здається. Так, здавай ми зараз оцю поличку зараз сюди, отак от. Зараз, секундочку, зачекайте, у мене перестановочка в магазині, що не бачите. Хоча, мабуть, не красиво, давайте поки що поставимо її сюди. Нормально, все ідеально, чітко, рівно. Так, давайте, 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 давайте ваші товарчики сюди. Наскільки скупилося? На 87 баксів. Так, ну, можна більше, можна більше, так. 36, нате, давайте, давайте, давайте. О, та що ж у вас все готівка і готівка? Можна карткою розраховуватись, ні? Ну, в 21-му сторіччі живемо. Так, зачекайте, тепер я зроблю, ще подивлюсь, що у нас не вистачає. Так, до речі, морозиво ще одне можна взяти. Чіпси можна взяти, горілку можна взяти, хумус можна взяти, борошно можна взяти. Не те, що можна, треба взяти. Картопляне пюре треба взяти. Замовимо зараз. Ми зробимо замовлення, тому що, ну, вибачте, у мене... Та, що у мене там залишилося? Блін, морозиво, якого біса? І де воно стоїть тепер? Де морозиво? Ну, десь є. Де воно є? Тут хімія, тут все таке. Ні, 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 не те, не те, не те. Десь тут має бути морозиво. Та де воно? Зараз, клієнти, зачекайте, будь ласка, у мене тут проблема, я не можу знайти морозиво. Де же ж тут? А, ось воно стоїть. Ох, я ж сліпець, а. От я сліпець. Зараз вибачаю за черги, вибачаю, 75 центів, нате. До побачення, так, здавайте. Сподіваюсь, у мене всього вистачить, тому що у мене деяких товарів прям обмежена кількість. 163, оце нормально, 85, 85 сюди, давай на базу. Нормально, нормально, це також має бути за соточку. А, ні, ніфіга. Ніфіга подібного. Давайте.
Так, що у нас тут? 86,60. Так, чудово, сюди. Давай сюди свої гроші. Без решти, молодчинка. Молодчинка, так, 1200. Ого, а як так швидко? Так, рис замовимо, бутербродний хліб замовимо, цукрову пудру замовимо, це замовимо. Тому що є проблемки. Давай ось так от. Так, туалетний папір замовимо, оце замовимо. Випічка з шинкою замовимо коробочку. Цього дві, цього дві, цього одну. Давай сюди швидше. Щось там у нас впало, ну хай впало, хай лежить. Так, що у нас тут? Так, чудово, замовляємо. Капець, у мене знову гроші закінчаться. Ну, вибачте, я склад заповнюю. Я склад заповнюю. Тому грошей поки що немає. Так, з цією ми штукою розберемося. Так, зараз, секундочку. О, оце нормальний закуп, це також за соточку. 200 баксів! 99 йому треба дати 90. 99, 90, 99, 90. До побачення. Зараз треба ще світло вімкнути, секундочку, зачекайте. Так, карта твоя давай, 83, 70, 83, 70, чудово. Так, начебто всіх товарів мені має вистачити. Сподіваюся, що не буде у нас там чогось закінчуватись. Так, чудово. 4,20, 4,20. Ой, багатенько, багатенько дав вам, вибачайте, не хотів. Так, 816 ще замовляємо. Молочко, олійку, так, соду оцю, яблучний сік раз. Сода оця, хай іде сюди також. Так, мило для рук скінчилося взагалі. Цукрова пудра, хай йде сюди. Так, замовляємо, давай. Тунець давай сюди, мед давай сюди, курочку давай сюди, оце давай сюди. Господи, я замовляю просто що скажений. Так, це у мене ще є, оце замовимо. Суші великі, та що, невже там немає? Там вже ще є. Ну, давай замовимо одну штучку ще. Оце немає цього пива, капець. Давай швидше, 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 поки у нас... І оці чіпси. Так, начебто є все. А, ого, оця сода. Придбати. А, у мене цю соду нема куди ставити. Йоперний балет, зараз. Зачекайте, розберемося, зачекайте, розберемося зараз. 3,20. Та що таке? Що це за суми? Що це за смішні суми такі? 35,60. Ну що, ви серйозно? Це прийшли в бандерчик оце скупитися на 35 баксів? Ну це не... Ну, <laughs> фу, блін. Просто фу, блін. 91,15. Ну це вже покраще, звичайно, але все одно малувато. Так, зачекайте. У мене ось ця сода десь вся позакінчувалась. Вона, здається, стояла ось тут.
Вона стояла ось тут. Такс. Тепер ми ще її сюди ставимо також. Хопа. Все, тепер її буде вдосталь, тому що я там замовляв до цього, здається, ще дві штуки. І зараз ще дві штуки замовив, капець. У мене тепер тієї соди я можу просто її цей, солити. Солити цю соду. Так, <laughs> і оцю ще соду, давай сюди. Капздець, капздець, просто капздець якийсь. Давай сюди стався. Що у нас там, що у нас там, що у нас там? Картопля фрі. Та ще є картопля фрі, її не розібрали ще. Пиво є ще. Що там? Все є ще. Так, нормально. 1190 у нас ще навіть є по бабках. Так, чудово. Так, давайте, 117 баксів. Ну, це непогано, це not bad. Давайте сюди ваші бабло. Так. Так, майонез і кетчуп. Кетчуп, кетчуп, 3,25. Так, раз, два, три. 25. Памс, до побачення. Так, ну що у нас тут? Та в принципі нормально, в принципі окей, ну так, підходьте, підходьте, каса вільна, звичайно, для вас завжди наші двері відчинені. Так, отак, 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 отак. Отак от, отак от, так, здавай. Ну, звичайно, да, у нас полички пустенькі, ну, але поки що всього вистачає. Поки що всього вистачає, все нормально, все окей, ну все файно. Клієнти все знаходять, клієнти все купують, он кріспі чіпі взагалі вигрібають нафіг. Мені ж треба ще купити і буде полички, і морозильнички. Я про ці морозильнички кажу дуже часто, ну але я буду про це казати, тому що вони мені дійсно потрібні. Так, ну що, 2000 баксів у нас в кінці дня залишається ще навіть. І що у нас тут 26? Давайте, жінко, закінчуйте швидше ваші покупки. Давай, Хуліо, швидше її відпускай. Нам треба ще цей. Нам треба ще, як його? Новий день почати, нових бабок заробити. Поки що я не знаю, ну, мабуть, нову ліцензію купляти немає сенсу. Хоча, хто зна, магазин великий, я думаю, що у нас ще і холодильнички, і морозильнички можуть влізти. Так, закінчимо день. 125 день. Так, товари не знайдені, ну щось там 100% я забув купити, ну нічого страшного, таке буває. Новий день, так, мед, чай, чорний мед, це погано. Мед це погано. Ой, 11,60 буде, і чай чорний у нас десь він у нас тут стоїть, так, також неподалік. Так, з 5,65 хай буде. Ось така ціна у нас у чаю. Так, поїхали далі. Дивимось, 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 цього ще вистачає. Так, пиво ще стоїть, морозиво стоїть. Так, управління, рахунки. Ой, я не сплатив рахунки. Поп-поп-поп-поп-поп-поп-поп-поп. Ого! Забув пан Роман, замотався, запрацювався. Ну так буває. Так буває. Так, давай візьмемо кріспі... Ой, чокпіки, тому що не вистачає їх вже майже. Бутильовану воду візьмемо, такс. Спагетті Ело 100% треба брати. Так, тут що у нас? Відбілювач дві штуки візьмемо. Оцього дві штуки візьмемо. Давай візьмемо сир моцарелу одну штуку. Пам, скупили. Щось там не влізло. Мабуть, вода. Ну нічого.
Ханібі давай візьмемо штуку, я думаю. Картоплю фрі у мене там є, я не буду брати. Так, це я візьму. Так, сусу я візьму дві штуки, морські гребінці одні штуку візьму. Одні штуку. Що я мелю? Не знаю. Так, пиволагер. Пиволагер, до речі, можна взяти. Можна взяти, хай буде. Так, сюди давай, на базу. Так, щось там знову не влізло. Картопляне пюре, раз, два, три штуки візьмемо. Так, з перцю можна парочку штук взяти 100%. Що, все? Ви хочете сказати мені, що все інше є? Давай борошна візьмемо штуку, арахісового масла дві штуки. Такс. Такс, такс, такс. Кріспі чібі я взяв би на всяк випадок, чи не брати. Ну, вже взяв. Вже взяв і щось ще треба взяти. Та картопля ще є. Піца мікс. Та піца мікс ще також є. Так, зелений чай там начебто також мається, стейки там також маються. Такс, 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 такс. І що, ви хочете сказати, що в мене... Ну давай візьмемо ще кетчупа. Все, відкриваємо магазин. Відкриваємо магазин. Open, бандерчик. Бандерчик open. Так, поїхали. Ну, ясно, морські гребінці там завжди вони якось по-дебільному у нас стоять. Так, чудово. Тихо, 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 тихо. Не заважай мені ходити, займатися справами. Ну і водичка, звичайно, що у нас зазвичай її тут 8 баклажок залишається, але вона стоїть в двох ящиках. Ну як це так? Ну як це так? Що це за фігня? Так, все. Я магазин відкрив, в принципі, товари у нас є. Всього вистачає. Ну так, полички трошки пустенькі, ну але головне, що людям всього вистачає. Так, пиво. Пиво, пиво, пиво. Зараз все розставлю. Тут взагалі щось дуже... <laughs> Як в Радянському Союзі, от реально, я казав це в минулій серії, кажу це і зараз. Це просто жесть якась. <laughs> Ну нічого, нормально, нормально. Людям вистачає, це найголовніше. 296 баксів залишилося, капець. Ну подивимось, що у нас буде в кінці цього дня. Сподіваюсь, десь тисяч 5 буде. 28,50 сюди, на базу. Давайте дивитися, що по розширеннях. Що по розширеннях? Так, управління зростання. 24 600. Це over дофіга. Over дофіга, ну але що робити, треба заробляти. Ну але мені здається, є сенс все ж таки добити 56 рівень і купити, скоріш за все, ліцензію, тому що все ж таки, чим більше ліцензій, тим більше клієнтів. Ми докупимо ще морозильничків, докупимо холодильничків, докупимо поличок, поки що є куди це все ставити. Тому будемо працювати над цим. Я поки що бачу такий план розвитку магазину на найближчі серії. Тут, можливо, навіть ще й маленький холодильничок би встав.
Тут у нас, в принципі, все впритичок стоїть нормально. Гляньте, скільки холодильників, капець, скільки поличок. Морозильників поки малувато, але не так багато товарів в них і стоїть. Хлопці працюють, я працюю, все чудово, все прекрасно, все класно. Такс, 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 такс. Ну, начебто все під контролем. Всі під контролем у пана Романа, грошики капають, потрошку заробляємо, потрошечку розширяємось. Звичайно, що хочеться мати там вже якісь... Щоб 20 тисяч, це, знаєш, так стабільно було. Щоб я так от просто заходив в гру, у мене 20 тисяч стабільно, незважаючи на те, що я там щось витратив, що закупив, а у мене двадцятка є. Ну але до цього ще рости нам і рости, як то кажуть. Ой, бандерчик, ой, бандерчик, який же ж ти став великий, який же ти став прекрасний, але ще який... Наскільки прекрасніший ти ще будеш, от подивись, скільки у мене ще вільного місця. Ми його можемо сміливо забивати поличками і морозильничками, я думаю. До речі, можна ще тут рядок морозильничків поставити, якщо що. Якщо нам треба буде багато морозильничків. Ну, отак от, друзі, ось так от у нас все виглядає. Ну, поїхали обслуговувати клієнтів. Так, що у нас тут? Водичка, очищувач, сік, йогурт. Ну, це буде небагато. Але все одно дякую, що зайшли. Я радий бачити кожного клієнта. Я кожному клієнту вдячний. Вдячний кожному працівнику. До речі, давайте глянемо, скільки мені треба обслужити ще до наступного касира. Так, мені треба та всього 300... Навіть менше 300, 200... 280 клієнтів обслужити і все. І все, і будемо наймати четвертого клієнта. То він все ходить до нас, все ходить, щось купляє, купляє, от цей, тиняється біля магазину. Видно, що хоче працювати хлопчина, але поки я йому роботу дати не можу, тому що не можу його найняти. Ну, оцей от ходить до нас брат оцих трьох. Степана, Хулію і Петра. Поки що не заходив сьогодні, я так розумію, в магазин. Де він? Давайте його, може, зустрінемо зараз десь на вулиці. Ну ні, поки немає. А, ось, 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 глянь, тиняється, знову тиняється біля магазину. Ось, ось, ля, ля. От все ходить і ходить навколо магазину, ходить і ходить. Я розумію, що ти хочеш працювати. Ну, скоро, скоро. Зачекай, будь ласка, трошечки. Щось до мене сьогодні клієнти не йдуть. Мабуть, дивляться, що я тиняюсь, думаю, що до нього підходити, хай потиняється по магазинчику. Люди, ви підходьте, я встигну все. Пан Роман встигне все. Пан Роман просто красавчик. Так, я про це зараз би пиво розставив, тому що щось мої хлопці не поспішають це робити, а я от зроблю. А я зроблю, мені не важко. Я завжди готовий допомогти. Оп, і все, поличка повна. Краса ж, краса. Що у нас тут ще стоїть? Морозиво, зачекай, давай я зараз морозивка розкладу, якщо його можна розкласти. Так, і що у нас? Що у нас де? Ага. Дивись, можна розкласти. Оп. Оп, все, розклали. Трошки розклали, чудово. Так, де воно? Де воно? Знову загубив, ось воно стоїть. Так, я так розумію, картопля фрі у нас там ще мається, ну окей. Хай поки стоїть.
У мене сьогодні чеки невеличкі, і людей мало, і це мене трошки засмучує. 99,70. Ну а що? Ще щось на 30 центів купити важко було, чи що? Я не розумію приколів оцих. Не розумію. Жінко, підходьте. Підходьте, не бійтеся. Підходьте, не бійтеся. Так. Картопля фрі. Та слухай, можна розкласти зараз, взяти коробочку картоплі фрі? Розкласти її сюди ось так от. А, все? Серйозно? Очманіти, щось картоплі фрі взагалі ніхто не бере. Ну, правильно, краще в Мак зайти купити, вона там смачніша. Без решти дуже дякую. Що у вас тут? 81,95. Ну, слабувато, ну хочеться ж більше. Я ж маю щось заробляти взагалі, ні? Як думаєте? Ну, це має бути 121 бакс, чудово. 64,75, ну. Хай буде так. Я тут, можна не бібікати мені. Можна не бібікати. Так, 112,35 сюди. Ну, хоч без решти, на тому дякую. Так, ну 3384 у нас є, в принципі. Це непогано. Непогано, але я думаю, що може бути і більше. А, так 7 вечора тільки, зараз ще люди підуть. Зараз ще люди підуть до нас до магазину. Зараз от жіночка зайшла, ще оці три жіночки зайдуть. Та ви що, зараз просто кайфанемо тут по повній програмі, будемо набивати касу. Ну, все ж таки, я думаю, що варто, мабуть, брати наступну ліцензію, тому що розширення у нас начебто є, полички куди ставити є, холодильнички куди ставити знайдемо. Тому треба брати ліцензію буде. У нас і тут, якщо що, місце є, ми можемо поставити без питань. Тому будемо розширяти наш асортимент. Тому що, я думаю, це буде вести за собою те, що прийде більше клієнтів, і вони будуть приносити більше бабок, і так ми зможемо швидше накопичувати на розширення. Ось така у мене логіка. Якщо я не правий, будь ласка, виправте мене в коментарях. Але я сподіваюся, що все ж таки моя логіка працює вірно. Так, ну що, давайте, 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 скупляйтеся, скупляйтеся, ріднесенькі. Опа. Давайте сюди ваші товарчики, пивасик, кавовасик. 136,75. Оце непогано, оце непогано. 3969, тобто 4000, я думаю, що зараз у нас буде. Так, опа, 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 чудово, чудово, чудово. Давай сюди, давай сюди. О, нормально. Оце має бути на 150 баксів. Not bad, not bad, дуже вам дякую. Так, давай, давай, давай сюди. Долар 80. Опа, є.
Так, чудово, чудово, давай сюди. 77 ще й без решти, дуже дякую вам. Такс, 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 жіночка, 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 підходьте, підходьте. Я зараз вас обслужу. Зараз вас обслужу. Так, 16,60. Давайте, зараз дам вам 16,60. Памс, памс, до побачення. Небагато, небагато. Можна більше, звичайно, скуплятися у мене в магазині. У мене ж все є. Бандерчик — це супермаркет, в якому є все. Так, жіночко, підходьте, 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 давайте. Що у вас тут? Давайте ваше мило, хлібець, олійку, очищувач. Так, 57 баксів. Маловато, маловато, можна більше. Так, 5200 буде у нас, але ж хочеться 6. Так, що у нас тут? 51, 76, ну тут буде десь 100 баксів. 100 баксів, нормально, нормально. Так, 104 навіть. Так, що у нас тут? 74. А, 74. Не хочеш 22 бакса побачити? 92, 94, 96, давай. 98, ну блін, ну майже соточка, ну майже соточка, так. Ах, не буде 6 тисяч, не буде. Я думаю, що не буде. 29, тут у нас 17. 48, та ні, ну тут точно не буде. 53, 63, 66. Зрозуміло, 84 зрозуміло. Ну, 5500 вже є, це добре. Тут буде 103, ну я не думаю, що там чувак зараз купиться на 400 баксів. 119. Ну, якби ж було трошечки ще більше. Да. Ну, 5700 буде, ну окей, хай буде так. 20. Може 5800, якщо пощастить. Ну, але щось мені здається, що не буде 5800, ніфігаки. Давай, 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 ріднесенький. Давай, пробивай. 60, 66, та ні, ну слабо, слабо, слабо. Дуже-дуже слабо, на жаль. На жаль. 86, 91, ну сотка то буде. А! Ось так от було навіть. Там ще був клієнт. 6 тисяч. 6 тисяч, непогано. В принципі, окей. В принципі, окей. Так, що у нас сюди? Оп, гребінці пішли. Ну що, давайте замовимо на наступний день щось, щоб у нас там не було ніякого дефіциту. Так, у нас що? Бутильована вода. Зачекайте, у мене там для вас є бутильована вода. Ось тут от стоїть. Опа, оце у нас ось тут стоїть. Хопа, чудово. О, такс, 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 такс. Давай, бутильовану воду одну замовимо. Дві кави замовимо. Давай замовимо макаронів. Я думаю, що цього, в принципі, вистачає. Так, борошно, думаю, можна одне взяти. Молочко, яйця, оце можна парочку борошен взяти. Сік, оцей, стоп, давай краще візьмемо поки що тут мінус. Візьмемо яблучний сік 2.
І не дарма я це зробив, тому що у нас апельсиновий сік якраз принесли. Ну що ж, друзі, ось так от у нас пройшов день. Ми зробили нову перестановочку в бандерчику. У нас є місце для нових стендів, морозильників, холодильників. Треба тільки все це купити. І будемо йти до нової ліцензії. 12,5 тисяч. Чи скільки вона там коштує? 12,5? 12,5 тисяч, якщо не помиляюся, вона там коштує. Давайте ми подивимось. Управління, ліцензії. Так, 12 500 вона коштує. А, до речі, нам ще треба і добити 56 рівень магазину. Ну, коротше, якраз ми доб'ємо 56 рівень, накопичимо грошики, купимо нову ліцензію, купимо нові стелажі, морозильнички, холодильнички і будемо нові товарчики розпаковувати. На сьогодні все. З вами був я, пан Роман. Дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube і підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення. Па-па, друзі!